Зв'язок є основою управління військ, сухопутних, будь-яких. Тому саме важливіше – це розвернути зв'язок і щоб він був постійний і завжди працював. Тому зараз ми відпрацювали розгортання командно-штабної машини в польових умовах. Як ви бачите, підняли мачту з відповідною антеною для того, щоб збільшити радіус покриття управління військовими підрозділами, і в польових умовах управляли цими підрозділами. В даному випадку командно-штабна машина виконує дуже багато функцій. Самі основні – це забезпечення, звичайно, командами з вищим управлінням і підрозділами, які являються підпорядковані командира батальйону чи командира, який безпосередньо управляє підрозділами.
Париж, Париж, я хвиля, перевірка зв'язку, чи не чуєш, зараз брать прийом.
Ми працюємо заради України. Тут жили наші батьки і будуть жити наші діти. Ми зробимо все для того, щоб перемога була за нами.